Всім привіт! Нарешті я знайшла нормальне місце, щоб зняти вам розпаковочку. Да, цього разу дуже якась велика упаковка, тому що там є те, що велике, але там тільки три речі. Речі. Ну, коротше, не знаю. І в мене по кімнаті темно, але є такі там, де мене засвічує, типа місця, во. І я вибрала отак сидіти біля вікна, дуже жарко. Але нормально, кондиціонер, все спасає, да? Ладно, що це я говорю? Давайте будемо відкривати. Взагалі, я оцю штучку, розпаковку, я заказувала все заради тільки одної віщички. Давайте ви ще угадаєте, заради чого? Заради. Ого. Заради міцелярки. Я поки сюди покладу. Потому що в нас її щось не було ніде. А вона мені треба, тому що я миюсь, умиваюсь милом. Ну, ресницы смиваю, да? А мені це не подобається діло. Та й плюс именно мені треба оця от. Зараз я пообдираю всякі ерунди. До речі, сьогодні в Макдональдсі була. Не зняла вам, потому що ми проїжджали мимо, да? Вот моя малышечка. Якась вона зелена. Ну, це та, яка була, просто вона якась зелена, чесно, я не знаю чого. Бумага. Як же ми без бумаги? Ого. Якась штучка. Очищуюча та відбілююча маска з оксидом цинку. Ну, це в подарок ішла, тому що я таке не заказувала. Ну, ладно. Все, що безплатно, все прикольно. Дальше. Ось така штучка. Це бронзер. Я його дуже давно хотіла, чесно, не знаю, чого я його не купляла. Вічно щось не доходили руки до цього діла. Я його прям придивлялась. Якщо, я думаю, ви пам'ятаєте, ну, а може і не пам'ятаєте, у мене є такий бронзер, зараз покажу. У мене якісь сьогодні, знаєте, розпаковка замедлена. Я не знаю, чогось це така зварена, тому що ми сьогодні їздили там з папою по ділам, і в машині, знаєте, трохи, ну, фію. А потім ще ми заїхали в якесь болото покупатися. До речі, я не знаю, на камері я якась зовсім біла. Я не така. Я чунга-чанга. Ось такий у мене є бронзер від Ellen Pro. Я не...
Папа, я влог снимаю. Не влог, а розпаковку. До речі, я не називаю фірми, тому що, знаєте, а вдруг? Ось вона дуже така прикольна. Прикольна, да, естетична. Ой, давайте відкриємо. Ой. Як вона пахне кавою, дівчатки. Чи це шоколад? Чоко. Блін, вона мені пігментована. Вона пахне мені бронзер. Він мені пахне шоколадкою. Ой. Давайте попробуємо. Тільки не хочу, щоб ногті зацепили. Вау, ну це прям тут просто пігментація, вот, якщо що. Це в мене просто якийсь чорний. Вот, це кайф. І, до речі, маленька і дуже така естетик. Прикольна штучка. Кремовий бронзер. Тепер у мене ось таких два бронзери. Чесно, це трошки какашка. Він мені не сильно нравится, но да, такі діла. Зараз я положу це і до вас прийду. З відтінком просто я вгадала. І це остання моя штучечка. Це. У мене, до речі, ще такого ніколи не було, тому що в мене, до речі, рідко коли саме, так скажем, косметика, типу уходова, ну що уходова, вона якось в мене так, я її постійно использую, що, не знаю, я не можу відкрити адекватно, тому порвала. А це какашка. Тому я її купляю базово дуже часто, а більш таке щось декоративне я купляю так рідко, да, рідко, скажем. І це моя перша штучка. У мене умивашки, вони всі такі, знаєте, для сухої, для жирної шкіри, того вони дуже підсушують. І мені треба, ну, понятне діло, що треба щось увлажнення якесь. <laughs> Увлажнення. А в мене крем був, але він вообще, я його вообще, помню, бабушці дала. Ну він мені не треба. Він був якийсь в тюбіку. Знаєте, детські оці такі класні, да? Це мій крем був, а потім ще в мене був підлітковий, але він був класний, але я його теж комусь дала. Коротше, а це от, це вообще гель. Гель для лиця. І, до речі, його використовують як праймер ще, база, типа, це замість оці, знаєте, популярної джелі, що то там ла-ла. Ну, то дівчатки мене поймуть, да? А, не знаю, там як мальчики. Це що то тут по-англійськи? Вітамін С тут присутствує. Вообще, вот такая дуже прикольная упаковочка. Давайте я открою.
Ну, пахне, чесно, якимсь духами якимись. Це, боже, воно прям, дивіться, це прозрачне желе. Ну, поки воно не ліпке. Ну, воно, звичайно, прозрачне, але видно, да? Прозоре таке желешка. Ну, це класно, я рада. Мені <laughs> нравится, да? Оф. А, тут есть. Я думаю, що воно мені тут мішає? А тут є оця штучка, щоб відкривати, но, по-моєму, я її неправильно відкрила.
Я всегда розірвала. Я сейчас своїми ногтями нічого не можу зробити. Я хочу ще ногті. Я, наверное, буду ще робити ногті. Чесно, такий дизайн very cute. Мені дуже нравится такий дизайн. Блін, а що це упаковка знімається? Та ну я не хочу, щоб упаковка знімалась. Я хочу, щоб була естетика у мене. Я, наверное, це обріжу або ускорю, потому що, чесно, знаєте, тут просто дублюсь. Блін, я краще ножничками. Я не можу, мені треба, щоб все було ідеально красиво, естетично. Але це, до речі, тільки з новими вещами, я вам так скажу. Я трошки
Ну, отака у мене красота. До речі, така зелененька. Так що всім дякую, всім па-па, а ви ставте лайки, subscribe і все.